Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. Так, квітень місяць, він буде для нас набагато легший, і він буде такий більш на прорив і на ріст взагалі у нас налаштований. Перша половина місяця, квітня, вона буде для нас ще в ретро-планетах, ще до 7 числа ретро Меркурій, 13 числа розвертається Венера, іде в прямий рух, так, і у нас, виходить, перші 2 тижні ретро-планети. Ці ретропланети, вони іще після затемнення 29 березня, так, є на каналі окремо ще відео на це затемнення, обов'язково подивіться, хто не дивився. Це у нас було таке останній крок, останній момент, останній ривок, який дуже сильно у нас так програвся. Програвся у вашому 10-му домі, і туди же Нептун перейшов. І тому на початку місяця у нас ще це затемнення, Нептун, який тільки перейшов, так, вони ще будуть дуже сильно впливати, ми їх будемо відчувати. Планета Нептун, вона велика, і коли вона переходить в інший знак, так, ми її ще відчуваємо дуже сильно, всі абсолютно її відчувають. Так от, і тут вам, можливо, таки захочеться щось іще доробити. По ретро-планетам краще ще доробляти. Вже там після 7 числа можна документи підписувати, після 13 числа вже можна якісь процедури краси робити або якісь нові відносини заводити, от саме якісь підписання навіть якихось контрактів, співпраця. Старайтеся це все переносити на другу частину квітня місяця. Там іще у нас буде не розвертатися, буде переходити в другий знак планета Марс. Марс був у вашому знаці 5 місяців. Це дофігіще просто. І Марс не любить бути в раці, тому що Марс у нас це вогонь, це енергія, а рак, він більш такий спокійний знак. Це про воду, це про така, якщо ми зрівнюємо воду, то рак – це у нас таке озеро спокійне, яке ніхто не колише, і вода нікуди не тече, вода стоїть. От. І тут якраз таки він, коли переходить в Лев, стає більше енергії, більше можливостей, захочеться щось більше робити. І це якраз таки друга частина квітня місяця, тому що перша частина, навіть якщо у нас енергія росте, у нас після 29 числа місяць ростущий, так, і затемнення 29 числа це сонячне було, це на початок на якийсь, на процвітання, от хочеться рухатися, але треба ще щось доробити, дописати, додумати, з якимись людьми дозустрічатися з минулого свого. Це ніби як нам буде дуже сильно допомагати. Тому рухайтеся, так, більше фокусуйтеся на кінець квітня, на якісь важливі справи вже починати, розкриватися. Тут ще у нас перші 2 тижні йде підготовка.
От. І взагалі у нас кінець весни, літо у нас буде дуже класне, з класними енергіями, коли можна буде дуже сильно взагалі змінюватися. Так? А у вас особливо зараз почне змінюватися ваш статус, тому що ще й Нептун перейшов у нас у Овен, там ще й Сатурн потім в Овен переходить. І ваш статус як особистості зараз уже буде трішки змінюватися. Ви себе будете по-іншому представляти, і люди вас будуть взагалі по-іншому бачити. Так, тепер поїхали по ваших картах. Завжди всі прогнози ми дивимося на сонячний, місячний, для раків це дуже важливо, місяць ваш покровитель, місячний знак для вас важливий, і знак асценденту. Всі три знаки ми абсолютно безкоштовно можемо розрахувати в інтернеті. І вам потрібно дивитися на карти, які повторюються в цих знаках, вони будуть доповнювати один одного, тому що розклади тут спільні у нас на YouTube-каналі для всіх раків. Якщо ви хочете особистий розклад саме для себе, тоді пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту Gmail. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Також я запрошую всіх новачків підписатися на канал. Якщо вам подобається моя енергія, я вас запрошую, так, <laughs> в моє таке ком'юніті, в мою енергію. Я завжди дуже вдячна вам за всі ваші коментарі, за ваші лайки. Це надзвичайно допомагає просуванню мого YouTube-каналу. Взагалі, таро українською мовою, його досить мало, якісного таро його мало. Я дуже рада, що багато кому заходять так, мої енергії, і у вас карти програються. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо вони програються, в яких саме ситуаціях. Це дуже-дуже цінно. І, звичайно, підписуйтеся також на мій інстаграм, я вам там буду дуже рада. Так, ну що, поїхали? Поїхали по картах. Перша карта для раків на квітень 2025 року. Раки, квітень 2025. Ох, сказала я, який місяць в раці просто. Oh my God. Карта Верховний суд. Це кармічна карта, це зміни, це трансформації. І Верховний суд, знаєте, як працює? От якщо ви самі не хочете трансформуватися, змінювати свій статус, то вас заставлять це зробити. І тут дуже необхідно взагалі на іншому подивитися на якісь речі. Це може бути дійсно якась робота, або якесь сповіщення з суду у вас може прийти, або там, наприклад, початися у вас може якась Не знаю, якась судова процесія. По Верховному суду це також може бути якісь сімейні обставини, так, у сім'ї вашій щось може статися. Ну це така трансформація, просто квітень місяць для вас, дорогі раки, це буде от прям як переродження. Тому що Верховний суд, так, це коли от вам приходить якась новина, це щось неочікуване, як сніг на голову, так, і ви от ніби скидаєте, дивіться, скидаєте з себе стару просто шкуру і відроджуєтеся по-новому. Сонце починає вам більше світити. От саме в цій колоді це дуже така, мені подобається, позитивна дуже картинка. Так, і ще карта для раків на квітень 25. Десятка кубків. Ну, поки що дуже все хорошо йде. Десятка кубків – це про друзів, це про сім'ю, людей, які вас підтримують, завершення якихось процесів. Десятки – це завжди перехід на новий рівень, так? І це коли ми дуже раді щось відпустити, ми раді щось закінчити, комусь щось віддати, наприклад. Так? У когось може бути новосілля або якесь свято, хтось вас може запрошувати, наприклад. Для вас буде новиною, що хтось одружується, наприклад. Так? Але ви будете дуже щасливі. Кубки – це ваша стихія, так? Ви наповнені в цих кубках. Так, і ще карта для раків. Рицар жезлів – це дійсно якісь новини, це якісь поїздки можуть у вас бути, подивіться, щось із транспортом пов'язане. Можете кудись полетіти в квітні місяці вже, так? Після 7 числа спокійно можете білети купляти, бронювати собі і готелі, все вже буде там супер, коли Меркурій буде в прямому русі. От, і це може хтось іще до вас повернутися, вам може якась новина тут прийти, наприклад. Рицар жезлів – це у нас завжди про таку якусь активну енергію. І вам захочеться тут навіть якісь свої справи скоріше втілювати в життя. Якісь справи, вони й будуть скоріше рухатися. Ви будете скоріше ніби як прогресувати, так, ніби і щось тут відпускати, ви ніби відпускаєте і одразу йдете далі, ви одразу йдете вперед. Так, наступна колода. Карта для раків на квітень 2025-го. Туз мечей. Туз мечей і диявол. Ой, тут буде якесь рішення прийматися, якась ясність в якихось ситуаціях, можливо, навіть пов'язаних зі спокусою у вас. А взагалі туз мечей – це новий початок, це якісь нові документи, це прояснення ситуації. Ви виходите з лабіринту і вам стає все ясно. Ви розумієте, а куди тепер треба рухатися, а як вам краще бути. Так? І по тузу мечей це або якесь нове навчання у вас може бути, це може бути якась новина, документи, початок співпраці, там, не знаю, може якогось адвоката вам потрібно буде наймати, так, і знову ж таки по тузу мечей. Це може прийти рішення суда у вас. І це завжди ніби, знаєте, от новий такий етап. І ви дуже багато тут обдумовуєте, так? У вас має бути якесь чітке рішення прийняте на рахунок цього всього. У вас цей лабіринт, оці такі, ця така скала, так, сходинки оці такі з Гаррі Поттера, вони нарешті всі стають по своїх місцях. Це розмова ще може бути якась дуже важлива для вас. Ще карта. Королева Пентаклів. Класна карта – це у нас тільці, діви або козороги по знаку зодіаку. І тут така людина може бути присутня у вашому житті, це бухгалтер або людина, яка фінансами якимось завідує, чи хтось, у кого є дуже багато якихось ресурсів, це така в основному ресурсна жінка. Вона може вам написати, вона може у вас з'явитися, ви з нею можете співпрацювати, наприклад, документи, якийсь бухгалтер може вам якісь документи робити тут. Там хтось ФОП може буде відкривати свій, так? Королева Пентаклів – це може бути ще ваша мама, і тут відносини з мамою можуть прояснитися, або це можете бути ви. І місяць взагалі фінансово стабільний для вас буде достатньо, так? Ви будете отримувати свої ресурси, ви будете отримувати гроші, і вам потрібно навчитися, так, якось їх уже продумовувати наперед, далі як вкладати. І тут робочі, дуже може бути якась позитивна, класна робота, вам хтось може написати, вам хтось може щось запропонувати, навіть якісь подарунки вам можуть робити. І ця королева Пентаклів, вона, до речі, часто таку жінку символізує на вас дуже подібну, яка любить готувати, яка любить піклуватися про інших людей, тому часто її символізують з мамою також. Далі у вас виходить король жезлів, а король жезлів – це про рух. І подивіться, якщо тут ви чоловік, так, то ви себе будете проявляти як цей король жезлів. Вам треба, от дивіться, лев на задньому, ви такі, це, до речі, лев по знаку зодіака, або овен, або стрілець іще. І у вас буде енергія, її буде багато, ви її будете вкладати, ви її будете проявляти. Для жінок такий чоловік з'явиться в житті, і він вам якраз таки може тут щось допомагати скоріше рухатися, більше рухатися, більше якоїсь проявленості. Це якраз таки може бути і цей рицар жезлів, який у вас уже виходив, так, оцей рух, відповідальність у свої руки ви берете. У вас такі досить, ну, серйозні карти, класні. Якби. Ну, раки, вони не бояться відповідальності, тому що у вас напроти козорог, а якраз цей знак, він всередині вас сидить, так? А козороги у нас такі дуже відповідальні. І у вас всередині може проявитися якраз цей козорог такий. Так, карта на квітень 2025 року для рака.
Так, самітник, відлюдник тут у вас виходить. Відлюдник – це у нас, дивіться, ви ніби як викрили якусь змію, ви щось прояснили для себе. Це якесь поглиблення у ситуацію може бути. Взагалі така скрупульозність у вас може бути. Треба все деталізувати, треба дивитися на кожну детальку окремо. І відлюдник – це у нас взагалі, коли ми поглиблюємося в себе, захочете побути трішки наодинці з собою. Люди у вас тут можуть, до речі, з'являтися якісь мудреці, наставники, які будуть вам допомагати. Ви для когось можете бути наставником. Ну тут явно таке, знаєте, от щось таке неприємне ви для себе виясните, знайдете, пошук якийсь у вас станеться, і ви це все піднімете догори. Король Пентаклів. Королева Пентаклів у вас вже виходила, король Пентаклів тепер у вас виходить. Це щось на рахунок фінансів у вас може бути. Так, і подивіться, тут, в принципі, чоловіки і жінки, ви себе відчуєте достатньо ресурсними у цьому місяці, і вам потрібно буде тут розпланувати якісь свої фінанси. У вас може з'явитися такий король Пентаклів, який буде ніби як начальник, та, якийсь там фінанси вам якісь давати, або це може бути ваш тато, чи це може бути ваш чоловік, так, і ви разом будете якісь фінансові справи тут вирішувати. Статус у вас буде дуже сильно змінюватися, і ви ніби можете допомагати навіть своєму чоловіку, так, чи своїй жінці, ви будете допомагати відкривати якісь такі деталі, що де була утечка, де не було зрозуміло, да, куди гроші діваються. І зараз оцей фінансовий стан, ця стабільність і комфорт, він у вас з'явиться. Для раків комфорт, він дуже важливий, тому що ви комфортний <laughs> знак, ви четвертому дому гороскопу відповідаєте. І для вас ваш дім і ваш комфорт, ваше задоволення, бути не голодним, це для вас таке найважливіше. Так, ну і ще одна карта для раків. Так. Двійка жезлів. Ну, двійка жезлів – це про вибір. Дивіться, ви тут будете робити якийсь вибір, важливий для вас вибір, і не потрібно його боятися. Вам будуть давати знаки. Вам потрібно всього лише дивитися і вибирати те, що краще, те, що більше, що вам більше підходить, що ви більше, може, хотіли, чи про що ви мріяли. А так, вже більше не треба сидіти на одному місці насидженому. Треба якось розширятися, збільшувати себе. Ще одну хотіла карту. Карта місяць, інтуїція ваша вам дуже сильно допоможе. Місяць – це ваш покровитель. Вам треба довіряти жінкам, по-перше, вони будуть казати вам, що як треба робити, інтуїцію свою включати. Так, і тут взагалі можуть якісь такі, от знову ж таки, місяць він висвітлює якісь таємні події, тому що місяць – це ночне світило, і він дає нам якийсь туман. Але коли Повний місяць ми все бачимо. Ми навіть вночі прекрасно бачимо, і тут в якихось таких ситуаціях і цей і відлюдник вам тут щось висвітлював, да? І місяць вам тут щось висвітлює, і взагалі карма вам тут каже, давай ти все міняй в цьому місяці, треба рухатися, треба щось вибирати і над своєю стабільністю працювати. Так, оракул для раків на квітень 2025-го. Так. Сезонний урожай. От не треба, знаєте, думати, що це все назавжди, що всі якісь події, і хороші, і погані, вони назавжди з вами. Воно приходить і воно відходить. І треба користуватися цим в моменті. От якщо ви в моменті маєте якусь можливість, беріть і користуйтеся нею, тому що потім воно просто пропаде, не буде більше. Не треба думати, що вас там щось буде чекати. Так? Це якийсь урожай ваш, так? Якісь ваші можливості, вони просто щезнуть, вони просто підуть від вас. Так? І от цей сезонний урожай, його треба розуміти, і треба їсти його вчасно. І події всі треба приймати вчасно. Тому тут ваша інтуїція, вона дуже важлива для вас у цьому місяці. Її треба слухатися і її треба включати. Вона вам дуже сильно допоможе, особливо от у цих ваших змінах. Слухайте, напишіть мені, рак, що це у вас там за зміни? Я теж собі подумаю, що це у мене тут будуть за зміни. <laughs> Тому що в мене місяць в раці, да, і треба це все відстежувати. Я вже навіть сама за собою замічаю, що я інколи свої ж розклади дивлюся, що в мене в житті взагалі стається. Це дуже-дуже класно і прикольно. Так, ну що, я була дуже рада передати вам цю інформацію, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!